Багато хто з вас, напевно, помічав, що вночі зірки з'являються на небі не всі відразу. Спочатку спалахує одна, ще зовсім раннім вечором, потім друга, потім третя, і так до тих пір, поки усе нічне небо не заповнять мільярди зірок. Але небагато хто знає чому. Зірки з'являються на небі кожного разу, коли засинає дитина. Хтось засинає раніше, і їх зірочки гордо з'являються першими. Хтось пізніше, але так чи інакше усі засинають, і небо заповнюється чисельною кількістю зірок. Один хлопчик на ім'я Лев якось вирішив, що це дуже нудно спати ночами, набагато веселіше грати, взагалі не витрачаючи часу на сон. І став він як міг боротися з нічним сном. Ближче до кінця ночі його, звичайно, зморював сон, але зовсім ненадовго. Так що його зірочка ледве устигала спалахнути, але й відразу ж гаснула. І все б нічого, якби його зірочкою не була полярна зірка, по якій знаходили шлях моряки. Коли в перший день на небі не з'явилася полярна зірка, усі капітани здивувалися. Коли зірка з'явилася і тут же згасла на другий день, капітани засмутилися. А коли зірка ледве-ледве спалахувала і тут же потухала на третій, четвертий і п'ятий день, капітанів охопив відчай. Усі вони хотіли скоріше повернутися додому, до своїх дітей, привезти їм подарунки з далеких подорожей і нарешті обійняти їх. Через тиждень в морях зібралось стільки кораблів, що китам стало ніде плавати. І навіть кити чекали, коли ж нарешті спалахне полярна зірка. Небагато хто знав, що зірки запалюють діти, коли засинають, але знав один капітан, якому в дитинстві про це розповідала мама. Він придумав вихід – розіслати усім дітям на планеті лист з проханням хоч би декілька ночей поспати, щоб усі кораблі з їх капітанами змогли нарешті добратися додому. Хлопчик Лев, як завжди, йшов з прогулянки і помітив в поштовій скриньці лист. Він дістав конверт і прочитав лист від капітана, де було написано: «Привіт, Лев! Я знаю, що спати – це дуже нудно, але кожного разу, коли ти засинаєш, на небі спалахує твоя зірка. І у всіх-всіх капітанів у світі нещодавно з'явилася велика проблема. Перестала спалахувати дороговказівна полярна зірка. А це означає, що хтось, хто запалює на небі полярну зірку, давно не спав. Я не знаю, чи ти той самий малюк, але я хочу попросити. Якщо ти останнім часом погано спиш, то, будь ласка, лягай сьогодні вночі в ліжко і поспи як слід.
Можливо, саме ти запалюєш полярну зірку. І якщо ти поспиш хоч би одну нічку, ми зможемо повернутися додому до своїх сімей. Заздалегідь дякую, з повагою, капітан далекого плавання Морєв. І наостанок приймі від мене цей подарунок. Лев обережно дістав з конверта справжнісіньку стрічечку від безкозирки. «Ой», – подумав Лев, – «раптом це я запалюю полярну зірку, а через мене капітани не можуть повернутися додому». Лев ліг незвично рано в своє улюблене ліжечко і заснув таким міцним сном, як не спав ніколи. І тут же на небі з'явилася його зірочка, дороговказівна полярна зірка. Уранці, коли він прокинувся, мама обійняла його, радіючи, що він нарешті гарненько поспав. А потім розповіла, що в новинах повідомили, що сьогодні на небі нарешті з'явилася полярна зірка, і усі кораблі з їх капітанами змогли повернутися додому. Лев посміхнувся і розтиснув кулак. У кулаці у нього була стрічечка від безкозирки, з якою він і заснув. Він прив'язав стрічечку до свого ліжка і вирішив, що відтепер ні за що не пропустить жодного нічного сну. Він що б то не було намагатиметься заснути раніше, адже саме завдяки його зірці капітани знаходять дорогу додому.